Вітаю, це Новини Лайв. Я Олена Халілова. Сьогодні триста чотирнадцятий день війни, четверте січня, і поговоримо ми про нічний обстріл Запоріжжя, ситуацію на фронті, зокрема у місті Бахмут. Також сьогодні повітряна тривога тривала близько двох годин. Росія вивела в Чорне і Азовське моря п'ять бойових кораблів, за інформацією українських військових морських сил, а також підняла в повітря винищувач Міг тридцять один К на території Білорусі. Що це означає? Сьогодні нам пояснить Владислав Селезньов, колишній речник Генштабу, полковник, військовий експерт, а також капітан першого рангу. Владиславе, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Пропоную почати нашу розмову з нічного обстрілу Запоріжжя. За інформацією, там двоє постраждалих, а також пошкоджено вісім багатоповерхових будівель. Поясніть, будь ласка, будь ласка, більш детально, що там відбулося сьогодні.
Так, пані Олена, неодноразово в ефірах ми з вами обговорювали тактику російського ракетного терору. Саме за допомогою ракет класу С триста, це ракети до протиповітряного комплексу російської армії, окупанти використовують ці ракети для того, щоб поцілювати по об'єктах інфраструктури на глибину до ста двадцяти кілометрів. Саме від цих ракет в першу чергу страждають мешканці прифронтових регіонів. Те ж сталося і цієї ночі, коли росіяни поцілили кількома ракетами до комплексу С триста по об'єктах цивільної інфраструктури. Тобто російська армія, не маючи успіхів на полі бою, продовжує реалізовувати тактику ракетного терору, знає, що є руйнування цивільної інфраструктури в Запоріжжі, є травмовані, і це вкотре нам має нагадати про наступне. Цивільний персонал, цивільні громадяни нашої країни мають пам'ятати про ключове. Тільки ми чуємо сигнал повітряної тривоги, ми маємо відправлятися в укриття. Або щонайменше дотримуватись правил двох стін, адже очевидно, що ракетний терор росіян буде тривати доти, доки буде тривати їх повномасштабна навала на територію нашої країни. Що стосується взагалі ситуації, пов'язаної з із застосуванням, знову ж таки, росіянами комплексу А п'ятдесят, це той самий літак радіотехнічної розвідки, який цього дня щонайменше дві години перебував в повітрі на території Республіки Білорусь, таким чином досліджуючи, як працює українська система протиповітряної та протиракетної оборони. Та з цим же ж пов'язано і виведення бойових кораблів в акваторії Азовського та, Середзе... та Чорного морів. Адже очевидно, що путінські генерали знову ж таки готують, ймовірно готують масовану ракетну атаку на територію нашої країни. Чи станеться вона ближче до Різдва, чи найближчими годинами, достеменно ніхто сказати не може. Очевидно, що для того, щоб росіянам здійснити масований ракетний обстріл, вони мають накопити відповідні ресурси. З урахуванням того, що Минулого разу, тридцять першого грудня, росіяни використали близько двадцяти ракет морського та повітряного базування. Очевидно, що їм потрібен певний час для того, щоб накопичити ті самі ракетні ресурси. Але, знову ж таки, ми пам'ятаємо, що у росіян ще є певний запас дронів «Камікадзе» з останньої партії в двісті п'ятдесят одиниць, які вони отримали. І тому, знову ж таки, ми маємо розуміти, що ракетні атаки можуть бути. Росіяни для того, щоб чинити тиск на Україну, використовують комбінований спосіб е, застосування е, ракетної зброї та дронів камікадзе, тобто вони можуть використовувати ракети високоточні, е, калібри Х сто один, е, вони можуть використовувати ракети наземних комплексів класу «Іскандер», ті ж самі дрони камікадзе «Шахед сто тридцять шість» для того, щоб чинити масований тиск на українську систему протиповітряної оборони і сподіватися, що бодай деякі з тих ракет поцілять по об'єктах критичної інфраструктури нашої країни, щоб занурити Україну в темряву. Війна продовжується. Представники командування повітряних сил переконують нас, що вони повністю готові до нищення ворожих ракет, але ж ми маємо розуміти, що життя та здоров'я, їх збереження в повній мірі залежить від наших дій, адекватних і дуже зважених дій. Тому якщо ми чуємо сигнал повітряної тривоги, ми маємо виконувати його.
Ще, щоб ви прокоментували, хочу останню промову Наталії Гуменюк, речницю оперативного командування «Південь». Вона зазначає, що масована атака на Україну може відбутися на православне Різдво. Тобто шосте-сьоме січня. Ви як вважаєте, так само відбудеться?
Справа в тому, що у росіян певною мірою обмежені е, ті самі ракети, які зазвичай вони використовують. За оцінкою представника е, управління, е, яке відповідає за комунікацію між головним управлінням розвідки та широким загалом, пана Вадима Скибицького, у росіян залишилось тих ракет щонайменше на дві масштабні ракетні атаки, тобто від ста до ста сорока одиниць. Звичайно, що для того, щоб зосередити у визначених місцях ті самі ракети, має відпрацювати логістика. Тобто ракети мають бути доставлені до тих самих точок, звідки будуть здійснюватися пуски, відповідним чином підготовлені до бойового застосування. Все це потребує часу. Донедавна ми спостерігали наступний рух цих ракет. Щонайменше тиждень, можливо, десять діб потрібно було росіянам між ракетними атаками, щоб повністю підготуватися до масштабних ракетних атак. Як буде цього разу, ні, ніхто чітко сказати не може, адже алгоритм дій російських окупантів, що відбувалося на новорічні свята, повністю знищили попередні їхні схеми застосування ракет. Тому в будь-який мить ми маємо бути, бути напоготові і відповідно реагувати. Українські сили протиповітряної оборони відповідним чином, ну а цивільні громадяни нашої країни так само відповідним чином.
І е, ситуацію коротко розкажіть нам, яка нині на фронті, і, зокрема, що відбувається у місті Бахмут.
Отже, за твердженням речників українського генштабу, найбільш складна ситуація на Бахмутському напрямку. Там тривають запекли бої, там і досі ще рештки приватної військової компанії «Вагнер» намагаються атакувати наші позиції. На інших ділянках фронту ситуація більш-менш стабілізована. Українські сили оборони тримають там оборону, де можливо проводять відповідні заходи щодо нищення ворогів. Більш сприятливі обставини зараз для наших воїнів, які діють на директрисі від Сватового до Кремінної. Там вони створюють передумови для того, щоб повністю зупинити рух російського війська. В масштаб, в великих масштабах нищать ворогів. Знову ж таки, більш ніж сім сотень російських окупантів за минулу добу було знищено. Крім того, український генеральний штаб повідомляє про те, що протягом минулих діб було знищено зосередження російських окупаційних військ на різних ділянках, зокрема на півдні Запорізької області, в тому числі в районі Мелітополя, Токмака, Василівки, Бердянська, Палок. Ми пам'ятаємо, наскільки вдало відпрацювали наші гармаші по військових об'єктах росіян, які розташовані на півдні Херсонської області, зокрема в районі населених пунктів Чулаківка і Федорівка. Звичайно, що бойові дії продовжуються, але те, що на відміну від російських окупантів, які намагаються вбити мирних мешканців нашої країни, українські воїни працюють виключно по ворожих військових об'єктах і нищать саме російських окупантів, особовий склад, це принципова і важлива відмінність дій українських військ від дій російської окупаційної армії.
Угу. Зрозуміло, я вам дякую. Давайте підсумуємо так вище сказане. Тобто, перше, що ворожа армія продовжує масований тиск на українські П П О, а також на критичну інфраструктуру. І, звісно, на цивільних людей, простих жителів України. Далі, українська армія на фронті володіє ініціативою, тобто З С У, З С У веде бій на фронті і накопичує ресурси для контрнаступу. Тому надіємося, що в найближчому, найближчому майбутньому ми почуємо про чергове звільнене місто і територію, де окупують, і ми будемо святкувати. Щодо ракетних атак, то ми не можемо стверджувати, що вона буде на православне Різдво, вона може бути будь-якої миті. Дякую вам. Я все правильно зрозуміла і правильно підсумувала і підбила підсумки.
Так, все вірно, абсолютно слушно зауважено. Да, саме так воно і є. Ситуація є непростою, але те, що ініціатива перебуває у українській армії, саме наші воїни визначають, де вони мають можливість контратакувати і нищити ворогів, це очевидно.
Дякую вам, Владислав Селезньов, колишній речник Генштабу Збройних сил України, полковник, капітан першого рангу та військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку. Владиславе, слава Україні! Ще раз вам дякую.
Героям слава!
До зустрічі. Це були новини лайв.